Déan Comhrá.
Голосні звуки в ірландській мові поділяються на два види – короткі та довгі. Довгі звуки звучать подібно до наголошених голосних в українській мові з деякими відмінностями, а короткі звуки не мають відповідника в українській мові. Вважається, що короткі голосні такого аналогічні ірландським існували ще за часів давньоукраїнської мови, але згодом зникли. І тому найближчим аналогом таких звуків в українській мові будуть ненаголошені голосні. В ірландській мові є 5 літер на позначення голосних звуків. Це A, E, I, O, U. І короткі голосні позначаються відповідною такою літерою, а довгі позначаються літерою та знаком акценту над цією літерою, так звана síneadh fada ірландською. І зараз поговоримо про вимову конкретних голосних. Я буду наводити приклади короткої голосної та її довгого відповідника з прикладами слів, в яких вони вживаються. Почнемо з літери А. А коротка вимовляється як А. Madra – собака, doras – двері. А довга вимовляється як А носове в коннахтському акценті О. Lá – день, máthair – мати. Літера Е. Е коротке. Читається як Е. Те – тепло, gloine – склянка. Е довге. Вимовляється як Ей. Sé – він, féar – трава. Літера I читається як И українське приблизно. Tirim – сухий, cith – душ. I, звук І довгий. Вимовляється як українська І. Mí – місяць, вишини – ізюм. Літера О. О коротка, вимовляється як О, bosca – ящик, sorn – плита. О довге, читається як Оу. Bó – корова, gnó – бізнес. Літера У читається як У, доволі наближена до О, ненаголошені. Cupán – чашка, subh – варення. У довге вимовляється як українське У, наголошене чітке У. Úll – яблуко, brú – хостел.